Сказав Господь притчу оцю. Царство Небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій і зарізано волів та годовану худобу. Усе готове, ідіть на весілля. Та вони ним знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші ж, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивць, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. Як же увійшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: як ти увійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги й руки, киньте геть у темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних. <clears throat> Прийди, Дух Святий, прийди, Дух Святий, прийди. Надія воскресне, любов хай воскресне в нас. Хай віра воскресне, надія воскресне, любов хай воскресне в нас. Дух Святий, прийди. Слава Ісусу Христу! Який сьогодні файний день. Хлопці, треба трошки кадила більше поставити, бо мухи літають, аби ладан і мух виганяв, не лише злих. Брати і сестри, маємо подячну літургію. Справді, слухайте, я пробував пробирати у голові тринадцять років, але слухайте, є за що дякувати, є що згадати, є за що дякувати. А особливо мене торкає це, це слово із послання до Галатів, із четвертої глави.
Зараз ми ще до нього повернемося на закінчення, але з нього варто почати. Бо дивіться, оце, що найбільш яскраво для мене виглядає, чим хочу поділитися із нинішнього Євангелія, це одіж. Весільна одіж, весільний одяг. І Іван Златоустий і Барклі, такий бібліст, коментатор Біблії, говорить про те, що весільна одіж – це є буквально наслідок твого життя із Богом, наслідок твоєї віри, наслідок того, що ти віриш, буквально у що ти одягнений. Розумієте, коли ви бачите чоловіка у формі поліцейського, то ви одразу знаєте, що хто це? Поліцай. Коли ви бачите людину у білому халаті, то, напевно, якийсь медик, ні? Коли бачимо там у військовій формі, то от розрізняємо, правда? І Ісус нам сьогодні натякає про те, щоб ми перевірили або переглянули, у чому ми одягнуті. Інакше кажучи, наскільки брати і сестри довкола нас, із інших парафій, з інших церков, сусіди наші, наскільки бачать по нашій поведінці, по наших вчинках, по наших плодах, наскільки бачать, що ми справді належимо Богові. Бо проблема є в тому, що покликані всі, ми бачимо із сьогоднішнього, із сьогоднішнього Євангелія, із нинішньої притчі, Ісус каже, спочатку Він кличе обраних. Обрані не погодилися. Хто такі обрані? Євреї, ізраїльський народ. Вони якось дивно не, не прийняли, не повірили в Ісуса. То тоді Він вже так роздратувався, уже Отець Небесний, Господар із цієї притчі каже, всіх, всіх. Інші євангелисти підкреслюють, кривих, кульгавих, сліпих, на роздоріжжях, коротше, всі підряд. І тут для нас звучить оце слово. Так гучно звучить, що Господь не хоче смерті грішника, але щоб він навернувся і жив. Єдине, що от, оце, оце одіж, то це, власне, вже тебе кличе Бог таким, який ти є. Справді. Господь усіх кличе і хоче, аби всі спаслися. Але є спокуса, є одна спокуса, і апостол Павло у декількох посланнях її підкреслює. Тобто, от коли ми розважаємо про Ісуса, і ми кажемо, Ісус Христос, Він так нас любить, Він нам пробачає всі наші гріхи. На хресті Він помер за всі наші гріхи. За всі гріхи, які ми зробили, які ми робимо і які ми ще зробимо. І я пам'ятаю, коли я був віку десь Данила, то до мене, до мене тоді дійшло в перший раз. Стоп! Чекай! Якщо Ісус помер за всі мої гріхи, які я зробив, які я роблю, і які ще буду робити, то тоді гуляй, душа не має пекла. Ну чекай, якщо Бог відкупив вже всі мої гріхи, то я можу робити, що хочу. За них же ж заплачено. А тут то ні. А тут, власне, і загвоздка. Тобто ця весільна одіж, брати і сестри, оце є наслідок твоєї переміни.
Пам'ятаєте, я, вам, я вас просив раніше, візьміть бумагу а чотири на планшеті, пройдіться по своїх сусідах, опитайте про себе. Чи за останні півгід, за останні півроку видно по мені, кому я належу? Богові по вчинках моїх? Чи по вчинках моїх видно, що я належу, скажімо так, не Богові? А сусіди вам не збрешуть. Точно про вас все скажуть. Чи ваші рідні, хто з вами в хаті живе. І тут дуже, дуже красиве слово із послання до Галатів. Послухайте, як нам нині підходить це слово. Каже апостол Павло до Галатів. Я боюся за вас, чи не даремно я трудився для вас? Прошу вас, брати, будьте як я, бо я такий же, як і ви, нічим ви мене не образили. Ви знаєте, хоч я в немочі тіла звіщав вам раніше Євангеліє, та ви моїм тілесним випробуванням не погордували, ви не, не відштовхнули мене, але прийняли мене як Божого ангела, як Ісуса Христа. Пам'ятаєте, коли прийшло до вас таке мале кучеряве тринадцять років тому, і я справді тішуся, що ви мене прийняли. Я тішуся, що ви мене не відкинули, що ви там не сказали, ага, ні-ні, це нам по розміру не підходить, наступний, ні, але прийняли і тихенько якось терпіли. І, і для мене тут оця підказка, бо дивіться, спокуса буде така, а, я не є у весільній одежі, я є, який є у своїх вчинках, у своїх поведінці, вже який буду. Ні-ні, не спокушайтеся. Треба прийняти свої ліміти, як каже отець Роман Курах, треба прийняти свої обмеження, треба прийняти свої немочі. Немочі. І тому апостол Павло декілька разів каже, а чим я буду хвалитися? Я собі подумав нині, чим я буду хвалитися? Ну, та буду хвалитися немочами. І не треба боятися, що ми у немочі шукаємо цю весільну одіж. Згадаємо декілька моїх немочів. Пам'ятаєте, пані Надія, коли ви найняли були службу Божу, попросили, аби помолити службу Божу у своїх намірах, а я прийшов після якогось табору, я вже зробив проскомедію, їх нема, то думаю, я трошки приляжу на лавочку, у ризах так. А там же ж ліжник вовняний. Я як, я як приліг і виключився. У мене такий сон, що я дуже швидко виключаюся. І я пам'ятаю, що хтось заходив. І потім каже пані Надія, отець Тарас, то так маленько не файно, ми ся договорили за службу Божу, а ви не прийшли. А я чесно вам признаюся, я прийшов, але я вснув. А я вснув. Я потім дивлюся, я вийшов через якийсь час, коли я ся вже прокинув, хто знає, коли я ся прокинув. Я вийшов, нікого нема. Я тихенько спожив то, що вам приготовано на службу Божу, пішов в хаті. Є? І, а, і каюся, ну бо чого? Ну бо я немічний. І після таборів ти не маєш сили, ну та, та й є, є твої вчинки такі, які є. Або згадайте той легендарний випадок, не пам'ятаю, чи ви запам'ятали, коли я заснув на службі Божій. Це я, коли хтось говорить із священників про якісь свої промахи, то я кажу, хто з вас на службі Божій, яку ви вели, заснув? Я заснув. Ні? Коли були два апостоли, думаю, поки пан Василь читає, та два апостоли можна все приперти. А знову ж таки, лавочка з ліжником, в церкві прохолодно, і я приперся і прокидаюся від того, що в церкві тишина, і всі заглядають, живий чи не живий? Ні?
Про свої немочі. А дуже мені перше стало смішно, як я згадав ситуацію, пам'ятаєте, коли ми вибрали е, нову касирку, ні? Юлину Миколаївну. І, і кажу, хто, хто там проголосували? Та всі мені кажуть, Юлина Миколаївна. Я поставив Євангеліє урочисто, закликав Юлину Миколаївну Жовківську, ні? Вона поставила руку на Євангеліє. Так, і вона так у повному смиренні, як вона вміє, дала присягу, а потім каже, то не я, <laughs> то інша Юлина Миколаївна. Ні? І, а, ну, хто винен? Та я винен, бо я не вточнив, котра саме Юлина Миколаївна. Або ще таке легендарне, не знаю, чи пам'ятаєте, на, на Пасху, коли е, після першої відправи в Костилівці я щось собі дозволив поїсти, перекусити, бо в мене ж вже була Пасха. Але хто знав, що шлунок інакше працює вночі, ні? Коли ти ся наїш? І я чую, що, що шлунок запрацював не так, як мені треба. І, і, і кажу хлопцям, ходіть за мною. А, а до Василя кажу, Василю, читайте апостола, доки не прийду. Ні? І потім казали дехто з вас, що ну, якийсь такий довгий був нині апостол у церкві. Ні? Немочі. Тобто, ну, ну що скривати? Ну, ну було таке. І неодноразово було. А скільки інших було ситуацій, які зараз я не згадаю. Але бачите, апостол Павло також, він не соромиться казати. Він каже, ну ви знаєте, хоча я у немочі тіла вам звіщав раніше Євангеліє, але ви мною не, не, не гребували, ви не відкинули мене. Ні? Ви зробили мені знижку за це. І тут є, і тут є, брати і сестри, ключ. Що відбувається? Що це за новий одяг? Чи не найкраще показує про цей новий одяг тридцять перша глава пророка Єремії? Ви знаєте, я неодноразово вам наголошував про цей вірш і зараз наголошую, коли каже пророк Єремія, бо це заповіт, який я складу з домом Ізраїля після тих днів, слово Господнє. Я дам мій закон у їхнє нутро, і на їхніх серцях запишу його. І буду їм за Бога, а вони будуть моїм народом. Тобто, каже Господь, ви будете керуватися вже, коли це приймете, не якимось законами, особливо чи правилами, хоч і вони потрібні, і канони потрібні. Але, наприклад, коли ти маєш можливість напитися, а чому ти не напиваєшся? Не тому, що ой, а, а що скажуть люди? Або ой, як я буду виглядати в очах інших. Но-но-но. Але а що скаже мій отець? Коли ти маєш можливість когось оббрехати, обікрасти, то ти це не робиш не тому, що що скажуть люди, але, але що скаже отець. І відколи я прийшов у Ділове на самий перший, на найпершіший храмовий праздник, я вас пробував цього також навчати, цим ділитися, бо я сам так живу. Коли я чув такі фрази, йой, мусимо церкву прибрати, бо люди прийдуть, та що будуть казати? Мусимо поприбрати навколо церкви. Боже вас борони! Якщо так, то скасовуємо храмовий праздник.
Ми мусимо прибрати церкву, бо церква має бути чиста. Але нащо? На славу Божу. Для Марії, бо буде день народження у Марії буде. Не? Для того, аби нам було комфортно в церкві. А в кінці кінців вже як наслідок це буде, власне, і аби і людям було мило. Але завжди насамперед, оце є закон, записаний на серці. Я це роблю не про людське око. Я це роблю не для людей. А я це роблю для того, аби, аби для Бога було якнайкраще. І як себе перевірити, чи я живу по закону, чи по благодаті? По благодаті, брати і сестри, то ти, власне, оце перевіряєш. Я це роблю для себе, я це роблю для того, аби, бо, бо що люди скажуть, що сусіди скажуть, чи я це роблю на славу Божу. На славу Божу. Для того, аби, аби Бог потішився. Аби йому було якомога краще. І, і це стосується будь-чого. І потім я не грішу, бо ой, що люди скажуть. Ой, що скаже мій чоловік, що скаже дружина. А я не грішу, тому що що скаже мій тато небесний. Оце різниця. І як це зреалізовується? Знову повертаємося до Галатів, останній уривок на сьогодні, коли, бо знову ж таки, чому про одяг? І, і як це, як це виглядає на практиці? Коли каже апостол Павло у третій главі, закінчуючи, і потім четверта глава початок, він каже: коли ж прийшла віра, то ми вже не під вихователем. Як перевірити, чи ти справді віруючий? То що ти вже починаєш бути не під, не під вихователем. Тобто, є правило, ти любиш Бога. Нема правила, ти все рівно любиш Бога. Є якась установа, якийсь закон, ти тримаєшся Божого. Нема, ти все рівно тримаєшся Божого. Є в тебе свобода, ти з Богом. Замкнули тебе у в'язницю, ти з Богом. Є в тебе священник, ти з Богом. Нема священника, тимчасово буде заміна. Це ти скажеш, пф, баба з воза. Ні? Ти з Богом. Бо ти не під вихователем, над тобою не треба з палкою стояти. Я пам'ятаю притчу із класу четвертого чи п'ятого із школи, коли, е, здається, говорили між собою кінь і там іще хтось. І, і, і питався кінь, там, е, чи віл, віл і кінь. Віл питається, що слухай, конику, як ти так тягаєш, що тебе не дуже треба шмагати, а ти ореш поле. А кінь каже, не боре, я коли собі уявлю, як мій господар тут засіє вівса, як я тут буду їсти, яке воно буде запашне, як тут будуть бджоли літати. То каже, я, я такий стимул маю якомога швидше поле зорати. Не? А каже віл, а я вижу лише землю, я ніч не вижу. І тому, і тому каже кінь, тебе треба шмагати, аби ти йшов, бо тебе не шмагаєш, ти стоїш. Тебе шмагаєш, ідеш. І це так красиво, бо коли ж прийшла віра, то ми вже не під вихователем. Якщо ти віриш по-справжньому, якщо твоя віра не пластикова, то тобі не треба наглядача.
Тобі не треба, а ну що ти там наробив? Ні? Або я дуже люблю таке, коли хтось заматюкає, такий, ой, отець Тарас, пробачте. Та при чому тут? Я що тут? Я що, фараон, наглядач, жандарм якийсь? Якщо ти зматюкався, то ти чи прокляв когось, то ти не проти мене згрішив, а проти когось більшого. Бо коли прийшла віра, коли ти віриш справді, то ми вже не під, не, не під вихователем, адже через віру в Ісуса Христа ви всі сини Божі. Це одна з тих істин, які я намагався увесь час донести до вас. Коли ви вірите в Ісуса, то ви ти син Божий, ти дочка Божа. І увага! Оскільки ви, які у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Наша форма має бути так, як у поліцейських поліцейська, як у військових військова, у пожежників своя, у медиків своя. У християн одяг має бути Ісус Христос. У Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. І твоя віра перевіряється через твої вчинки. І тому одежа весільна – це твоя поведінка, коли ніхто не бачить. Це твоя поведінка, коли ти тримаєшся правди, навіть коли тобі не вигідно. Це твоя поведінка, коли ти тримаєшся волі Божої, а не того, що ти хочеш. Коли ти тримаєшся плану Божого, а не твого плану. Вчора мені один каже діловчанин, отець Тарас, я щось не розумію. Та що ви, ви фару з собою не берете? Я кажу, ні, ні, беру, беру. Я якраз тепер хочу на, на бусика покласти форкоп, беру таку ленту, прив'язую таку стрічкою до форкопа і до, прикрутимо до фари коліщатка і газу. Ні, так, так моя ціль не була в діловому збудувати собі будинок. Моя ціль не була, моя ціль була в діловому, і я не лукавлю. Максимально допомогти вам у Христа зодягнутися. Навчити вас бути максимально такими, аби ви себе без усіх обійшли. Бо коли тато і мама вирощують дітей, аби, аби ся не могли без них обійти, аби біля них були, та це егоїзм, навпаки. Швиденько, ще Назарчику виростаєш і киш із хати. Василю, паєш пару років. вісімнадцять і гайда. Ну, ще поможу, чим можу, ні. Але все, Данило, не засиджуйся. У вас так много часу. Ігор, ти взагалі в те мовчу. Ще рік-два і все. Ціль батьків, ні. Діти, йдіть собі живіть, я вас благословляю. Ви вже без вихователем, ви саменькі. Як розказував мій батько, коли їхав на заробітки, і вже мав сімнадцять-вісімнадцять років, І каже, такий був момент, такий гарний, драматичний, що тато, ну, дідо мій каже: ходи, Петре, я тебе проведу. А йому так було дивно, ого, мій батько мене проведе. І каже, тато бере сумки, я йду без сумок, і вивів мене там далеко за поле. Але не довів мене до, до самої зупинки, бо каже, теж йому було тяжко не відпускати в перший раз уже, раз, два, три, третього сина, четвертого, четвертого сина відпускати у світ, але вже виріс. І каже йому, і каже йому такі слова: Петре, сину, каже, де б не був, та там будь так, як вдома. З Богом будь як вдома, з людьми будь як вдома. І ти, каже, побачиш, що не згрішиш. І, і каже, а батько каже, найголовніше, що я зрозумів, про що нянько кажуть. Нас так кажуть по-давньому нянько. Я зрозумів, що нянько кажуть. Будь як удома. Тобто, будь з Богом, будь з собою, будь з людьми. Тобто, будь таким, яким ти і є. Не шукай якоїсь іншої ідентичності, але, але будь у цій ідентичності Ісуса Христа. Будь таким, яким ти і є. Немає вже ні юдея, ні грека, ні раба, ні вільного, немає ні чоловічого роду, ні жіночого, бо в Ісусі Христі ви всі одно. І потім увага. Тож кажу я, доки спадкоємець є малолітній, ну то він нічим не відрізняється від раба, хоч і є володарем всього. Але до часу, призначеного батьком, він перебуває під опікунами і управителями. Так і ми. Доки ми були дітьми, то були поневолені природніми стихіями світу. Доки ми не зрілі у своїй вірі, то все ж таки нас більше хапають похоті наші, аніж те, що ми маємо робити для Бога. Нас хапає, нас хапає більше наша воля, наш вибір, аніж те, що хоче від нас Бог, доки ми ще не зрілі у вірі. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми, увага, одержали усиновлення. У вас може бути така спокуса, та що це таке, забирають від нас священника? Нагадую, від вас священника не забирають. Нагадую, я, від, я вас не залишаю. Та й в кінці кінців, хто я такий? Ісус сказав, я не залишу вас сиротами. Він нам дає всиновлення. Він нам дає всиновлення. У ньому ми маємо синівство, а не у священниках маємо синівство. Через священників так, це нам допомагає, якби Господь нам допомагає прийняти це синівство, або в ньому утверджуватися, у ньому розвиватися. Але синівство нам дає Господь. Він каже, я не залишу вас сиротами. От недавно, пам'ятаєте, коли у нас не було зв'язку декілька днів, ні інтернету, ні мережі, то так файно хтось написав коментар у Фейсбуці, що ага, без зв'язку вам кешко, а без зв'язку з Богом рік-два можете, каже, побути. <laughs> Оцей зв'язок нам треба пантрати. Оцей зв'язок з Богом, зв'язок з татом, зв'язок із тим, хто свого милосердя нас зробив синами і дочками Божими. Оцей зв'язок нам треба переживати.
Він усиновив вас. Ми одержали усиновлення через віру, через оце Боже провидіння. Ми отримали усиновлення через церкву. Ми отримали. Ми не сироти. Де б ми не були. І це, і це нам підказує ось, що допомагало великим мужам віри, навіть коли вони в в'язниці, навіть вони катовані, навіть вони переслідувані, гноблені, убивані, а вони цього не лишалися. Бо вони, у них було це усвідомлення чітке: моя ідентичність є не в моїй свободі, не у цих стосунках або в цих стосунках, моя ідентичність у Христі Ісусі. Я є я, тоді, коли я є перед ти Ісуса. А оскільки ви сини, то Бог послав у наші серця Духа свого Сина, який кличе Авва Отче. Тому ти вже не раб, а син. А якщо син, то й спадкоємець Божий. Просто неймовірно. Перечитайте собі третю главу до Галатів і отримаєте таке натхнення, що ви скажете, добре, що отець Тарас забирають його геть. Добре, що його переводять. А то легко йому говорити, брати і сестри, не прив'язуйтеся до земного, відпустіть. А ну що він відпустить, а? А ну там перевірте мене, чи я не заберу з собою парафіальний будинок. Хто зна? Тобто, брати і сестри, ось де є серце. Я це вам говорив тринадцять років, і я би це вам хотів залишити. Оце, що каже апостол Павло до, до Тимотея. Пам'ятай про Ісуса Христа, через якого ти отримав спасіння. Ось наша ціль. Бо хочете ви цього чи не хочете, але настане момент, коли нас покличуть. Тепер хоч попередили єпископ, тепер хоч попередили інші священники, а настане момент, коли тебе ніхто не попередить. Не то прийде ангел смерті і сказав, і скаже, вставай. Ми скажемо, ясно, по, по нашій інерції, ми скажемо, слухай, ангел, вибачай, але я ще сіно не скосив. Ангел, перепрошую, але в мене ще ремонт у кухні не завершений. Та, а, та він не скаже, ага, добре, тоді я прийду пізніше. Ні. Ви знаєте, і ми маємо цей досвід, і ця думка мене так приземляє, що всі люди, кого ми любимо, кого ми цінуємо, рано чи пізно. Або ми на них, або вони на нас будуть дивитися у гробі. Всі. Без винятку. Тому або ми навчимося жити цією істиною, коли каже апостол Павло, коли ми з Христом помираємо, то разом з Ним воскреснемо. Коли ми навчимося ось такі маленькі смерті переживати, покутні через аскезу, через піст, через відмову, через переселення, через переїзд. Коли ми навчимося ось, ось такі смерті переживати, то коли прийде смерть істинна, то ми скажемо, ну привіт.
Як апостол Павло каже, і це дивні його слова, він каже, я не можу дочекатися, коли я вже покину цей глечик, коли я покину це земне тіло. Але заради вас, сказав Господь, ще трошки поживу. Оце є віра, брати і сестри. Боятися лише гріха, боятися лише бути без Бога, а все ін-, кожного іншого страху відрікатися. Тому рано чи пізно настане момент, коли Господь запитає тебе за весільну одежу. Ми всі покликані, криві, кульгаві, греко-католики, православні, католики і інші, ми всі покликані. Віруючі, невіруючі, більші грішники, менші грішники. Але Господь дає нам ще час, дає нам ще можливість одягнутися у весільну одежу. А ця одежа – це наша переміна, це метаноя, зміна мислення, це вчинки на славу Божу, а не для себе. Це життя для Бога, а не ой, що, що, що скажуть сусіди. Оце є наша весільна одежа. Життя у плодах покаяння. Життя у плоді Святого Духа. Ану, пригадаємо. Любов, радість, мир, довготерпіння, тихість, стриманість, вірність, побожність, братолюбство, різні терміни. Ось наша ціль. Ось наша мета. Дозволяти максимально Духові Святому це родити. І коли це вдається, вітаю вас. Всі ви, що у Христа хрестилися, а хрестилися це не просто побавилися з водичкою чи отримали таїнство хрещення. Хрестилися – це умерли. Всі ви, що з Христом померли, з Христом воскреснете. Всі ви, що в Христа хрестилися, в Христа одягнулися. Тобто, брати і сестри, на сам кінець, наша весільна одежа – це що? Це не що. Наша весільна – це хто? Хто? Ісус Христос. Наш весільний одяг – це Ісус. І так само зранку, як ви прокидаєтеся і думаєте, що би нині надягнути. Вчора мені сказала одна подружка, що сукня, яку я вже один раз одівала, це секонд-хенд. Ні? Я вже не можу її в другий раз одівати. То скільки переживання і думання, а що одіти, а в що одітися, то ще більше нам треба думати, переживати про Ісуса. А я сьогодні зранку в нього одівся? А ти сьогодні одівся в Ісуса? А якого кольору? А наскільки ти ним прикритий, наскільки ти гідно в ньому виглядаєш? Хоча б для себе. А потім, а, а ті, хто біля тебе сидить, вони бачать на тобі Ісуса, чи вони бачать на тобі світ цей, або твої похоті? Сила.
Молімося. Молімося, дякуючи Богові, бо є за що дякувати, аби й далі Дух Божий за посередництвом Богородиці одягав нас у весільну одежу, аби одягав нас у, у цю переміну, щоб люди діловецькі і там, де, де будемо, де би нас не занесло, бачили нас, одягнених в Ісуса. Бачили по нашій формі, чиї ми, кому ми належимо, до якої, до якої фірми, до якої організації ми належимо. А форма наша – це наші вчинки, це наші діла, це всяка воля Божа, яку ми розпізнаємо і нарешті звершуємо і виконуємо. Христос посеред нас.